Російські загарбники атакували п'ять населених пунктів Харківщини минулої доби. Одна людина загинула. В обласній військовій адміністрації зазначили, окупанти запускали ударні дрони та скинули сім кабів. У Куп'янському районі пошкоджені вісім приватних будинків, в Ізюмському зруйноване кафе, у п'ятиповерхівці неподалік вибило шибки. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема на Куп'янщині, розпитає Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Пане Андрію, розкажіть, яка оперативна ситуація в Куп'янському районі?
Наразі ситуація, можна сказати, залишається без змін, вона достатньо напружена. Вчора ворог активно атакував і місто Куп'янськ, і під обстрілами у нас перебували Дворічанська, Великобурлуцька, Вільхуватська громада. На жаль, у нас є достатньо багато поранених людей. Є дві людини, які загинули в Вільхуватській, Дворічанській громадах. Сьогодні вночі ворог застосовував ер ес зе ве в напрямку населеного міста, населеного пункту Куп'янськ. Ну і вже зранку і протягом дня надходять постійні повідомлення про те, що ворог активно застосовує еф пі ві-дрони. Є певні пошкодження і руйнування житлового сектору. І, в принципі, можна говорити, що така ситуація, така небезпека, вона вже зберігається протягом десь двох місяців.
Пане Андрію, розкажіть, яку допомогу отримують мешканці пошкоджених будинків?
Вони можуть звертатися до місцевих органів влади. Місцеві органи влади плідно співпрацюють з міжнародними організаціями. Там є певна матеріальна допомога, яка надається людям на тимчасове відновлення будинків. Так само підключаються до відновлення місцеві органи влади, але треба зазначити, що наразі така, таке відновлення воно не скрізь можливо, оскільки є небезпека по населеним пунктам, які наближені до лінії фронту, і відповідно відновлювати там будинки, дах або вікна, це наразі є небезпечно. Ну і з іншого боку, ми бачимо, що такі відновлення, вони в принципі мають достатньо е, такий е, характер, що руйнація там буквально відбувається, ну, там, через тиждень-два.
Враховуючи інтенсивність обстрілів, чи триває евакуація людей, чи збільшилась кількість охочих виїхати?
Так, безумовно, евакуація у нас не завершується з минулого року, вона постійно е, здійснюється. У нас є волонтерські е, організації, у нас є Де Ес Ен Ес, безумовно, підключається Національна поліція. Всі ці е, організації здійснюють евакуацію. Е, з іншого боку, слід відзначити, що така евакуація, от особливо якщо ми говоримо про місто Куп'янськ, вона значно ускладнюється в зв'язку з тим, що я казав, що еф пі ві-дрони достатньо активні. Тому є певний ризик для людей, які здійснюють. Ми звертаємось тому до місцевих мешканців і просимо їх все ж таки якомога скоріше приймати це зважене рішення, звертатися, поки є можливість для того, щоб евакуюватися, поки є можливість зібратися, ну, не можу сказати в спокійній обстановці, але тим не менше така можливість є, тому треба не зволікати, а все ж таки приймати людям рішення. І вони можуть виїхати як в місто Харків, так і по області, так і по Україні.
Пане Андрію, невеличке уточнення. А чи є випадки, що люди повертаються навпаки назад з евакуації? У нас буквально хвилина.
Є, да, такі, на жаль, випадки у нас фіксуються. На жаль, на жаль, ми навіть фіксуємо випадки такі, коли повертаються разом з дітьми, е, працюємо з такими родинами, е, робимо все, щоб вони як швидко приїхали, так швидко і поїхали з тих населених, куди вони повертаються. Але така тенденція вона є. Не можу сказати, що це велика кількість, але вона є.
Пане Андрію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно поінформувати, що відбувається в Куп'янському районі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Дякую вам.